Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні знову духовна сторінка. Будьте уважні до слів в цьому вірші і побачите в ньому сенс. Написала червень 2025 року. Він є світло, він є любов. Святий Господь, до Тебе я молюся, Тобі складаю вірші та поеми. З тобою я нічого не боюся, з тобою можу розмовляти на всі теми. Ти є у всьому, де не глянеш оком. Коли питаю, ти ніколи не мовчиш. Коли покличу, підійдеш широким кроком. З любов'ю завжди ти мене навчиш. Я завжди відчуваю твою силу, твої поради, як краще людям донести твою любов. Але для декого вона безсила, не розуміють, як в житті її нести. Тому пишу, а раптом хтось почує і зрозуміє, що сценарій не його, збагне і раптом щиро зрозуміє, що не туди йде, і з радістю почує підтримку плеча твого. Коли ми молимось, ми почуваємо натхнення, і все навкруг сіяє, та легкий вітерець, ти чуєш кожного священного моління. Твої ми діти, а ти наш дорогий Отець. Ти наша допомога, наш Спаситель, і я до тебе руки простягаю, бо ти мій батько, мій святий учитель, бо лиш з тобою всі труднощі здолаю. Мені так хочеться обняти нашу землю, очистити, що люди наробили за роки. Любіть, мої улюблені ви землю, з'єднайтесь разом і зробіть до неї кроки.
Тоді божественна, священна Божа сила всіх об'єднає, спільно всіх гуртом. І я молюсь до тебе, Боже милий, щоб всі з'єднались разом божественним теплом. Молитва наша буде щира, сильна, і враз Господь на поміч нам прийде. Країна наша стане сильна, вільна, такого світла не буде в світі більш ніде. Ваша підтримка підбадьорює на нові твори, а лайк дає мені розуміння, що це важливо для кожного. Вам не тяжко, а мені радісно, що багатьом це зрозуміло. А з вами була Меліса Рай.